Якщо ви маєте проблеми зі шкірою, акне або з надмірним волоссям у вигляді гірсутизму, випадінням волоссям, облисінням, то, можливо, варто відвідати гінеколога. Такі симптоми характерні для гіперандрогенії і дуже часто зустрічаються при СПКЯ синдромі полікістозних яєчників. До цього у вас можуть бути проблеми з менструацією, затримки великі, також проблеми з настанням вагітності. Ще може бути зайва вага, яку дуже важко скинути, а на У З Д полікістозна будова яєчників. Кому знайомий такий діагноз, пишіть у коментарях, які симптоми вам з цих перелічених також знайомі. Ставте лайки, підписуйтесь, будьте здорові!